Місто Санкт-Петербург, метраж сто сорок км, кімнати чотири, санвузли два, дизайн Світлана Мельникова, фото Іван Мельников, коротенько. Замовники – сімейна пара з двома синами десять і чотирнадцять років. Основне побажання замовників – створити світлий сучасний простір з контрастними елементами, з кам'яними і дерев'яними поверхнями, без окремо розташованих шаф. Результат ремонту перевершив очікування, вийшло зручно, комфортно і стильно. Подробиця. Особливість цієї квартири – наявність великого коридору витягнутої форми, стіни якого є несучими. Замовники просили розробити такий проект, в якому нам не довелося б чіпати ці стіни, розповідає дизайнер Світлана Мельникова. Площа велика, але не настільки, щоб виділити там окреме приміщення, ми знайшли рішення. Збудували в центрі коридору приховану систему зберігання, яка візуально зонує простір. Кухню об'єднали з вітальнею, у будинку передбачений газ, але замовники відмовилися від газової плити, відключили газ і встановили електричну варильну поверхню. При цьому на квартиру була виділена додаткова потужність. Інші кімнати розділили між членами сім'ї. Спальня для батьків і дві кімнати для синів. Проблему зонування в інтер'єрі вирішували різними способами. Цікаве рішення – використання панно з дощок, які ми розмістили в кухні, вітальні і в передпокої. Всі стіни планувалися світлими, а простору хотілося надати обсягу і контрасту, тому вони відмінно вписалися у передпокої і в дитячих використовували вертикальні дерев'яні стійки, вони допомагають розділити простір, при цьому не перевантажуючи його, розповідає дизайнер. За проектом в квартирі два санвузли, в одному ближче до передпокою передбачили душову, другий, більш романтичний з ванною, ближче до хазяйської спальні. Також вдалося виділити окреме приміщення для пральні, це дуже зручно. Квартира знаходиться на другому поверсі над нежитловими приміщеннями, тому проблем з переплануванням не було. В оформленні інтер'єру було важливо дотримати баланс і не перетворити квартиру в один великий світлий хол, щоб надати приміщенням додатковий обсяг. Використовували не тільки контрастні матеріали, але і декоративні елементи. Наприклад, у вітальні на стіні за телевізором створили ритмічну композицію з молдингів і шпалер. У спальні при вході була дуже довга стіна, яку ненав'язливо розбавили плоскими, трохи виступаючими колонами. Завдяки цьому прийому кімната стала менш витягнутою, а комод навпроти ліжка отримав обрамлення. Майже у всіх кімнатах використовували фонові шпалери білого і світло-сірого відтінків. Також майже в кожному приміщенні є контрастна стіна з шпалерами з цікавим орнаментом. На підлозі у всіх житлових приміщеннях світлий ламінат. Майже всі системи зберігання вбудовані або приховані в гардеробній. Для економії бюджету купили готові каркаси шаф Пакс ікеа, а двері для них зробили на замовлення. У гардеробних використовували системи зберігання Альгот, а в пральні Шарки для білизни тієї ж серії. Ще одне цікаве рішення – використання готових комодів мальм для спальні і обробка їх зовнішніх стінок дерев'яними щитами. Довгу тумбу уздовж стіни у вітальні зробили на замовлення. Багато предметів меблів в цьому проєкті теж виготовили у місцевих майстрів. Декор в квартирі з'явився вже після переїзду замовників. Вони підходять до цього поступово і вдумливо. Планування, бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, шпалери, ецо-шпалери у вхідній зоні, Роберто Цавалі, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, керамічна плитка, Роберто Цавалі, меблі, консоль на латунних ніжках по дизайну дизайна, зона, дзеркало в дерев'яному багеті на замовлення, майстерня да Вінсі, двері в гардеробну на замовлення, О два мануфактура, пуф, ікеа, декор, скелі, Палеохантерс, чорна ваза, гмгоме плакат над консоллю, фотограф Філіп Соловйов, вітальня оздоблення, шпалери ецо, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, меблі, комод на замовлення, придиванний плетений столик, ікеа, килим ікеа, текстиль, подушки і плед, гоме декор, скелі та копалини, Палеогантерс, освітлення, настільна лампа, Зара спальня, оздоблення, шпалери, Роберто Цавалі, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, меблі, комод ікеа, приліжкові столики, Зара Гоме, дзеркало в дерев'яному багеті на замовлення, майстерня да Вінсі, текстиль, подушки, Гоме декор, Гоме Палеогантерс, дитяче оздоблення, шпалери, ецо підлогове покриття, ламінат, кронотекс, меблі, тумба під стільницею, ікеа, текстиль, подушки, гмгоме та ікеа, декор, рамки на стіні, ікеа кухня, оздоблення, шпалери, ецо, мозаїка в зоні фартуха, дюне, змішувачі, Броге ванна кімната, оздоблення, мармурова мозаїка, імагіне мозаїц, настінна плитка, порцеланоса підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса меблі, тумба під раковину на замовлення, О два мануфактури, Санфаєнс раковина, Джацоп Делафон змішувачі, умивальник, амп, ванна кімната, два відділка, плитка, стоне стела, плитка, валелюна плитка з натурального каменю, астеца керстоне підлогове покриття, плитка, салоні сібар, акрилова ванна, алпен, змішувачі, умивальник. Амп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.